3 березня 2023 року. П'ятниця, 9 година 34 хвилини. Продовжуємо робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад нашим діткам. Бедлоті показувати, хто і хто. Бо дуже складно зрозуміти, що в здоровому тілі тільки може бути здорова, адекватна, психічно здорова людина. А у нас в нашій державі все навпаки. Державою управляють наркомани, алкаші, ті, що вживають табачні вироби, займають керівні посади, в яких вселяються незрозуміло які сили, які ними управляють, знищуючи простих людей. 51. А глупу молодь продовжують тримати на гачку, підсаджуючи на наркотичні речовини, підсаджуючи на табачні вироби, підсаджуючи на алкоголь.
Всілякими шляхами. Бо їм це дуже вигідно тримати молодь на гачку і робити все, щоб країна залишалася в занепаді, щоб нічого в країні не розвивалося, щоб всі чогось боялися і залишалися при владі всі ті, хто зараз при владі. Бо вони 2 роки тому все поділили в нашій країні і продовжують ділити, використовуючи як інструмент глупу молодь і глупих людей, які вживають різноманітні хімічні речовини. Так що робіть висновки, хто який приклад показує нашій молоді, хто хоче, щоб щось змінилося в нашій країні, хто до цього прагне, а хто хоче залишити все як було раніше, щоб в правовій, сильній, молодій державі правила не сила, честь та молодість, а правила корупція, зрада і брехня.